Чому київський торт є, а запорізького немає? Знайти рецепт ласощів, які б асоціювалися саме з нашим містом, вирішив власник однієї з запорізьких кондитерських. Для цього оголосив конкурс. Взяти участь у ньому може кожен охочий. Для цього треба приготувати торт до першого листопада та принести його до кондитерської, що на проспекті Соборному, двісті вісімнадцять. Обов'язково мати при собі й рецепт. Десерт не повинен бути надто дорогим. Собівартість інгредієнтів на кілограм торту не має перевищувати двісті гривень. Ці затрати компенсують. Оцінювати смакоту будуть професіонали-кондитери.
Мы их сразу ставим в холодильник, э, собираем команду в этот же день, и каждый торт будем снимать на видео, снимать будем, ну, разбирать, кто пробовал и какие критерии оценки. То есть мы э, составим, сейчас идет, э, мы составляем лист, э, оценочный лист по определенным характеристикам. Вкус, цвет, визуализация, состав, ценовая политика, ну и так далее.
Обрати переможця кулінарне журі планує приблизно до десятого листопада. Автор справжнього запорізького торту отримає три тисячі гривень винагороди. Будуть премії для другого і третього місця – півтори тисячі та п'ятсот гривень відповідно. Мета такої ініціативи, кажуть організатори, підняти бойовий дух запоріжців та подарувати місту кулінарний солодкий символ, за яким Запоріжжя впізнаватимуть в усій Україні, а можливо й за кордоном.
Я думаю, сейчас самое время, когда вспомнить о нашей родине, то есть о нашем городе, о нашем регионе, который сейчас э, очень сильно сопротивляется, да, и поднять боевой дух <laughs> всему, всему нашему Запорожью.